Привіт! Це буде другий наш блог про рейтинги. Я його анонсував як мінімум в телеграм-каналі. І в даному випадку ми знову будемо говорити про рейтинги влади, тільки вже на конкретних результатах. А чому ми будемо це робити? Тому що я мав доступ на вихідних до декількох соціологічних досліджень. Частково вони були проведені ще під час повернення незалежності НАБУ і САП, ну, тобто вони були проведені в кінці липня, але більшість із них було проведені вже після всіх цих подій, тому у мене є певна довіра до цих даних. Друге, я їх перевіряв, як завжди, по цифрам я не дуже довіряю, в принципі, соціології, але по трендам вони виглядають достатньо адекватні, вони співпадають з тим, що я чув від інших політологів чи соціологів, які робили якісь свої дослідження. Ну і відверто це мені виглядає достатньо правдоподібним, просто з очікування того, що буде. Тож це не буде якийсь там блог про мочило влади чи навпаки їх якось виправдовування. І я підкреслюю, що цифрам конкретно я не дуже довіряю в цілому, тому що під час повномасштабної війни телефонне опитування не дуже достовірна історія. А ось трендам, які це показують, тут у мене довіра є. Тож блог буде неприємний для влади, там буде багато неприємних новин. Виходячи з того, що ніхто їх не публікує, то я думаю, що в принципі воно співпадає з правдою. І останнє, на жаль, у мене немає дозволу публікувати тут цифри. Тож я не зможу вам назвати ані агентство, яке це виконувало, ані конкретних даних. Можу говорити орієнтовно, тож якщо ви не довіряєте цьому, ну, це ваше право. У мене, на жаль, немає можливості це підтвердити конкретним документом. Якщо це агентство вирішить потім публікувати свої дані, то я десь в Телеграмі чи в Фейсбуці, чи навіть тут просто скажу, що да, ось ці дані, якраз на них ми робили наш блог. В принципі, на цьому все. Тож ми починаємо. Мене звати Ярослав Железняк, і сьогодні ми будемо говорити, як вся ця історія з кризою про НАБУ і САП, зашкварами, непризначенням БЕБа, корупційними скандалами, в цілому настроями відобразились на рейтинги влади, а в даному випадку, давайте говорити відверто, це рейтинг президента. Тож починаємо. Отже, ще раз говорю, дані я довіряю, на жаль, показати їх не можу, назвати агентство не можу. Тож тут вам доведеться вже або повірити мені на слово, або не вірити і виключити цей блог. Друге, Я порівнюю лише червень і липень-серпень. Ну, тобто далі я не бачу сенсу дивитися умовно в травні. Ну і, відповідно, <laughs> більш свіжих даних у нас немає, це початок серпня. Третє. Я буду на кожному етапі зупинятися там, де я можу назвати цифри, я буду називати, де не можу, я буду говорити про тренди. Знову ж таки, це обмеження, яким я можу використовувати ці дані, тож вибачайте, якщо їх опублікують, я справді тоді зроблю на них посилання. Давайте почнемо з загального. І мені здається, воно буде більш-менш показувати в цілому настрій. Є дуже часто питання в соціології, ви його постійно бачите. Це так чи інакше звучить, чи в правильному, чи неправильному напрямку рухається країна. І це питання, воно справді, якщо ви відкриєте будь-яку соціологію, воно дуже часто виникає в будь-яких опитуваннях, і в даному випадку воно відображає так чи інакше настрої людей, що підтримують вони в цілому владу і курс країни чи ні. Дуже довгий час, особливо під час повномасштабної війни, цей тренд був позитивним. Ну, тобто людей, які вважали, що країна в цілому рухається в правильному напрямку, їх було більше. Потім поступово він почав зменшуватись, як на мене, з моменту контрнаступу, і знаходився от в кінці вже на якомусь межі між цими відповідями. Іноді відповідь в неправильному напрямку трохи переважала на пару відсотків, іноді в навпаки правильному напрямку переважала на пару відсотків, але в цілому воно десь було в балансі. Так ось, в червні трохи на пару, ну, не на 3 чи на 4% у неправильному напрямку переважав правильний напрямок. Ну, тобто трохи негативна була історія, але не сильно критична. В даному випадку вже в початку серпня ця історія приблизно 30 на 50, причому 50 в сторону неправильного напрямку. Там є ще 20, які не визначилися, але ми їх в розрахунок не беремо. Ну, тобто в даному випадку опозиційні настрої щодо тренду, в якому рухається країна чи до влади, вони значно зросли. Це одна із тенденцій, яку, очевидно, можна побачити в соціології. Я сподіваюся, що будуть наступні, і ви вже будете і це бачити на конкретних цифрах. Друге, по кандидатам. Я, ще раз, не дуже довіряю соціології, багато кандидатів не заявили про свої політичні амбіції, в принципі, <laughs> деякі з них, напевно, і не заявлять. Але в червні справедливо буде сказати, що точно перемагав на першому місці, і коли питали, за кого ви проголосуєте наступним президентом, це був Володимир Зеленський. Він після цього скандалу в овальному кабінеті і на фоні всіх подій випереджав навіть Валерія Залужного, якого вважали до цього фаворитом. І потім це поступово десь збільшувалось, десь зменшувалось, але в цілому, ну, якби у президента чинного було лідерство в цьому рейтингу. В серпні цього лідерства немає. Там невеликий розрив з його найближчим конкурентом, Відверто, там це те ж саме Валерій Залужний, але, ну, ще раз, він опустився формально на друге місце. Чи я вважаю, це щось вирішує? Ні, але, ну, <laughs> я б на місці влади, наскільки я знаю, вони сильно по цьому паряться. Що можна сказати про партійні рейтинги, я далі перейду до найважливішого, як на мене, тренду. Це те, що там точно партія Зеленського чи партія, умовно, «Слуги народу» чи блоку Зеленського, вона точно не посідає перше місце, вона там займає приблизно 11-12% максимум. Я думаю, що цей тренд буде гірше, там всі партії інші значно більше перемагають. Але є два важливих моменти і по президентським рейтингам, і особливо по партійним рейтингам, хоча там плюс-мінус ситуація дуже схожа. Це те, що, незважаючи на загальне падіння рейтингу президента, воно так само, як на мене, спостерігається по цифрам по всім майже іншим кандидатам. Єдина цифра, яка дуже сильно зросла і по президентським рейтингам, і по парламентським рейтингам, особливо по парламентським рейтингам, це так званий інший кандидат, чи щось невизначене, чи, в принципі, не прийду на вибори. Оця частка, вона прям в останній соціології виросла на значно відсотків, і якщо в президентському вона складає приблизно 35%, то в парламентському там взагалі 40%. Тобто у нас є величезна купа людей, яка готова проголосувати за якогось третього кандидата, якого вони не знають, чи знають, не сказали, чи його немає в переліку опитування, неважливо. Це не ті люди, яких ми, в принципі, бачимо в цих топах пріоритетів. І це, з одного боку, прикольно, тому що у нас є запит на третю силу і, м'яко говорячи, трохи нагадує нам 2019 рік. А з іншого боку, достатньо страшно, тому що ця третя сила може бути, умовно, якоюсь грузинською мрією чи щось подібне. Тож оцей тренд я хочу зафіксувати, що падіння довіри до Зеленського чи влади в цілому, воно не перетекло в якомусь опозиційному політику чи якихось опозиційні сили. Воно перетикає в якусь невизначеність, де люди ще не бачать свого кандидата. Ну і останнє, на чому, в принципі, я би найбільше хотів би звернути увагу, і там, де об'єктивно найбільша проблема для президента Зеленського. У нього дуже довгий час був достатньо позитивний баланс довіри. Ну, тобто люди більше довіряли президенту, незалежно від того, як вони його бачать, там, верховним головнокомандуючим, чи політиком президентом, чи просто особистістю Володимиром Зеленським, ніж не довіряли. Цей рейтинг колись був 90% на початку повномасштабної війни, потім там він падав десь до 50-45%, Але умовно баланс довіри-недовіри, він був завжди позитивний. Так ось, сталося те, що в принципі прогнозувало багато соціологів, політехнологів, і це ми просто і вже побачили на цифрах. Цей баланс значно впав. Значно це те, що він за останніми тим даними, які я бачу, складає аж цілих 0,5% балансу довіри-недовіри. Тобто, ну, плюс-мінус, це не негативний, але дуже поганий показник для такого політика, який претендує на лідерство. Для розуміння, в тій анкеті, яку я бачив, із переліку приблизно 15 людей, Володимир Зеленський по цьому балансу довіри-недовіри був аж на 8-му місці. Там, ну, окрім Залужного, у якого значно більше, там все ж таки позитивний баланс довіри, там ще купа різних людей, у яких цей баланс значно краще, ніж у Зеленського. В тому числі серед них той самий Малюк, чи Федоров, чи інші представники навіть чинної влади. Тобто це відношення навіть не до влади, а до конкретного політика Володимира Зеленського. І останнє. У нього дуже сильно зріс антирейтинг. Тобто, що таке антирейтинг і чому це погано, я розповідав в минулому відео, але це коротко, це коли вас питають, за кого ви точно ніколи не проголосуєте. І от антирейтинг втратити дуже важко. Хто сумнівається, спитайте Юлію Володимирівну. Ось, і зараз, в принципі, у Володимира Зеленського, на жаль, або для нього, або для щастя, для його опонентів, з'явився цей антирейтинг. І це прям його стеля, яка дуже сильно буде тепер його давити вниз, ну, тому що, як я говорив, у нього, у людей так чи інакше злінкувалась фотографія Зеленського так, з Януковичем, чи його зв'язок умовно і його особистість і проблемами корупції. Ну, тобто воно все в голові поєдналося тепер виборців, і вони зараз одразу накинули на це антирейтинг. Що з цим робити, я не знаю. Мені здається, що влада могла би зробити більш якісь радикальні кроки, але я й не політтехнолог, і, м'яко говорячи, не дуже за них вболіваю, тож мені абсолютно байдуже, що вони будуть з цим робити, просто це значно погіршує ситуацію. Отже, до чого я веду цей блог? По рейтингам вдарила ситуація, очевидно. І якщо ви будете бачити якусь іншу соціологію, що воно не сильно вдарило, наприклад, як МІС, ну, або вона помилилася, або вони хотіли помилитися, ну, або у них просто так вийшли дані. Я переконаний, що це є величезною проблемою для особисто Володимира Зеленського щодо планів переобратися, і тим більше для «Слуги народу». Ну, мені здається, там для партії взагалі шансів дуже мало, і я не бачу тут взагалі можливості їм щось зробити.
Це буде впливати зараз на систему. Як я говорив, рейтинг — це так чи інакше гарантія для тих самих силовиків, що у них через рік не зміниться начальник і буде доганяти тих, хто виконував незаконні вказівки. Так само це буде значно слабким клеєм для тої ж самої фракції «Слуга народу», яка або уряду, яким мають слухатись офіс президента, якого така негарна ситуація. Ну і головніше, я сподіваюся, що це буде такий wake-up call для самої Банкової і конкретно для деяких людей в офісі президента, ну, які до цього все довели. Ще раз, мені абсолютно байдуже на їх політичне майбутнє, але, ну, в даному випадку я просто сподіваюся, що, як сказав один екс-урядовець, вони більше паряться за падіння на відсоток рейтингу, ніж ВВП. Ну, нехай паряться, може, щось краще будуть робити, здогадаються, що, наприклад, люди очікують від них реформ, а не відео. На цьому все. З вами був Ярослав Железняк. Це канал Залізний нардеп. Залишайтеся з нами і до нових зустрічей.